Ми з вами напередодні Дня захисника і захисниць України. В цьому році це 80-річчя створення Української повстанської армії. Це День Покрови, це таке велике свято, великий день в історії нашої України. Тому ми вирішили цей науково-методичний семінар провести в форматі ось семінару підвищення кваліфікації для музейних працівників. Я думаю, вам буде цікаво, вам буде пізнавально, і ви ще не один раз будете присутніми на наших семінарах.
Темою своєї доповіді я хотів би озвучити повстанський рух на теренах Поділля в роки Національної революції 1917-1921. Ми вшановували ці героїчні події, тому що сторіччя відбувалося, і потрібно було би сказати про те, що він справив надзвичайно велику роль на організацію і на розбудову української державності. Повстанський рух був вельми непростим явищем. Змінювалися, будемо говорити, політичні організації українських повстанців, які з 1917 року починали діяти в більшій мірі з соціальними гаслами своїми. Тобто вони намагалися відстояти ті проблеми, які були достатньо актуальними і важливими для них. І, власне кажучи, в певній мірі це було дезорганізуючим моментом. Вже в 1918 році ми говоримо, що повстанський рух в певній мірі послабив владу гетьмана Скоропадського. На жаль, але ми мусимо говорити про те, що таке протистояння було вкрай негативним, тому що не могли дійти до порозуміння у вирішенні облаштування життя, налагодженні його. Ще одним моментом можна сказати, що розвитку повстанського руху в суттєвій мірі сприяло те, що це було в умовах війни. І як би то не трагічно було, але саме Перша світова війна стала тим гартом, який дав вишкіл молодому поколінні, та ціла плеяда молодих офіцерів стали воювати за українську державу. До українців дійшло усвідомлення в тому, що за які інтереси вони гинуть, за імперські, які їм чужі і які не мають ніякого до цього значення. Тому, от, власне кажучи, такі видатні діячі, як Ананій Волинець, Яків Шепель, отаман Гальчевський, вони стали ініціаторами та організаторами справ. Далі ще один важливий, досить таки суттєвий момент, про який ми мусимо говорити.
Це те, що починають самоорганізовуватися і відроджуються в якійсь мірі традиції козацтва. Так, лише по території Брацлавщини, ми можемо говорити, утворилися такі формування: Ямпільська республіка, Летичівська республіка, Хмільницька республіка. І це були в певній мірі такі засади до самоорганізації і досить таки потужного руху опору. Коли в 1919 році весною приходять більшовики, відповідно, ситуація починає докорінно змінюватися. Повстанці перелаштовуються і починають воювати проти червоної влади. Ситуація стає достатньо такою різкою в тому відношенні, що село опиняється під контролем українських повстанців, а міста і міські території контролюються більшовицькою владою. Втім, відбувається перелаштування, таке досить серйозне переорганізація, і саме завдяки діям повстанських загонів було витіснено з території Поділля більшовицьку владу. Пік повстанської діяльності припадає на 1919 рік. І ми можемо говорити про те, що це полковник Яків Шепель, який діяв достатньо так ініціативно, агресивно. Особливо воював він і проти денікінського режиму, і проти червоних військ. <clears throat> Йому вдалося фактично встановити контроль над Літинським повітом, вибивати більшовицькі загони з Вінниці. І от тут ми говоримо про те, що пік, напевно, припадає на осінь 1919-го, на початок 1920 років. В чому була слабкість повстанського руху? Власне кажучи, це недостатнє озброєння, неналежна скоординованість. Але станом на цей піковий момент піднесення ми говоримо, що в повстанських лавах на території Брацлавщини було об'єднано майже 18 тисяч бійців. Втім, для більшовиків контроль над Поділлям він відігравав неабияку роль. І було кинуто надзвичайно потужні сили на те, щоб придушити цей повстанський рух. Більшовики починають діяти методом і кнута, і цукерки. В чому полягала цукерка? Вони оголошували про повну амністію для повстанців. Вони говорили, що якщо ти добровільно здадуться і видадуть зброю, то ніхто не буде вживати проти них репресивних заходів. З іншого боку, практично ті дивізії більшовицькі, які були сюди перекинуті, вони завдали достатньо болісних ударів по повстанцям. Вони переходять уже до іншої тактики. Вони створюють дрібні оперативні групи, які пересуваються за кордон Польщі, там переоснащуються, і фактично станом до 1925 року вони вели досить таки активну боротьбу. З знаних постатей ще це Гальчевський Яків.
який з Літинщини родом сам, якого пам'ять ми вшановуємо. І потрібно сказати, що він був дуже непростою постаттю, тому що змушений був мігрувати до Польщі, там отримав офіцерське знання, але воював до 1943 року проти армії Крайової. І фактично Холмщина, на якій він перебував, була врятована значна кількість сил саме зусиллями Якова Гальчевського. Нас покійний наш професор Микола Миколайович Кравець був особисто присутнім ще молодим юнаком 14 років на похоронах Якова Гальчевського. Тому теж залишав спогади такі достатньо світлі і говорив, що це дійсно була постать харизматична, знакова, яка якраз і очолила боротьбу проти поляків. Ви знаєте, що цей період теж був непростий, і це було протистояння між українцями і польськими повстанцями. Ще одна постать – це Ананій Волинець, який до початку Другої світової війни жив на території Польщі. Коли війшли більшовицькі війська, так званий Західний визвольний похід, його було заарештовано, і в травні 1941 року він був розстріляний. Тобто ось плеяда лише з кількох командирів, які організували досить таки значний рух. На моє переконання, діяльність українських повстанців стала дуже суттєвим поштовхом до того, щоб більшовики визнали Українську Радянську Республіку. Тому що без цієї запеклої боротьби, без відстоювання інтересів цих, навряд чи такі речі відбулись.
Хотів би наголосити на декілька також актуальних основних акцентах стосовно діяльності Української повстанської армії, 80-ту річницю заснування якої ми відзначаємо цьогоріч також. Ну і, власне, історія свята Дня захисників і захисниць України, яке ми відзначаємо також 14 жовтня, має давню історію. Ми говоримо про свято Покрови Пресвятої Богородиці, про 14 жовтня і є також Днем українського козацтва. І, власне, 14 жовтня 42 року є символічним днем створення Української повстанської армії. Один із яскравих прикладів, коли українці масово піднімалися на збройну боротьбу за право та свободу і свою ідентичність, це є, власне, історія існування військового формування Української повстанської армії. Ця військово-політична формація українського національно-визвольного руху прагнула відновити українську державність у час, коли світ був охоплений Другою світовою війною. Вояки Української повстанської армії брали до рук зброю, аби захистити українців від обох тоталітарних режимів, і нацистського, і комуністичного. Боролися за відновлення української державності. Боротьба УПА була Проголошена продовженням перших визвольних змагань підпільно-бойової української військової організації УВО і організації українських націоналістів, яка активно діяла в 1920-х і 30-х роках. Коли ми говоримо про власну діяльність УПА «Південь», то варто наголосити, що взагалі діяльність Української повстанської армії, вона відбувалася і охопила, ну, по суті, всю територію України. Ось яскраве ось є видання нашого колеги з Івано-Франківська, очільника музею визвольної боротьби Ярослава Коричука, який 2 роки тому також з презентацією в Вінниці був своєї книги «Вояки УПА Української повстанської армії Наддніпрянської України», яке так широко описує власне такий показчик відомих вояків Української повстанської армії, які діяли, ну, на всій території Наддніпрянської України. Тобто, коли ми говоримо про те, що в багатьох людей по сьогоднішній день, на жаль, є таке міф, побутує в українському просторі, що УПА – це історія про західноукраїнські землі. Ну, насправді це було не так, і в тому числі на території сучасної Вінниччини, сучасного Поділля Українська повстанська армія активно діяла. Власне, тут ми можемо на цьому слайді переглянути карту структурних підрозділів, скажімо так, Української повстанської армії. Поділялася на УПА «Захід», УПА «Північ» і УПА «Південь». Території УПА «Південь» охоплювали значну частину Вінницької області, Хмельницької області, Житомирської області, також Київщини і Рівненської, і також Волинської областей. Коли ми говоримо про діяльність УПА на Вінниччині, то слід наголосити, що найбільш активними роками цієї діяльності були 1943-45 роки. А взагалі українське націоналістичне підпілля діяло на Вінниччині до 51-го року, а в такій активній формі близько до 1947 року. І тут ми також можемо згадати, коли в період нацистської окупації Вінниччини окупаційна газета, яка виходила в Вінниці, «Вінницькі вісті», на рахунок боротьби з українськими націоналістами говорила, що з тією кількістю озброєння, яке є в німецької армії, ця боротьба проти українських повстанців, ну, буде тривати близько місяця, 2-3 тижнів. Насправді ця діяльність активно відбувалася на протязі багатьох років. Коли ми говоримо про діяльність УПА, власне, на Вінниччині, то ми не можемо не згадати про постать полковника Омеляна Грабця, псевдобатько, який з літа 43-го року по літо 44-го року активно налагоджував зв'язки підпілля на території Вінниччини. Він був, власне, уродженцем також Холмщини, вже згаданої сьогодні, членом Організації українських націоналістів, учасником похідних груп ОУН, провідником підгрупи на Воронезьку область, обласним провідником ОУН Рівненщини, Кам'янець-Подільщини, член Краєвого військового штабу ОУН і командиром УПА «Південь». Омелян Грабець вступив в бій з підрозділами НКВС в часі, коли вже відбулося вигнання нацистів з території Вінниці, з території сучасної Літинської територіальної громади поблизу села Микулинці 10 червня 1944 року. Наступним очільником тимчасовим УПА «Південь» став майбутній головнокомандувач УПА Василь Кук, власне, який з 44-го року також командував і коригував зв'язки Української повстанської армії на території Поділля. Взагалі, коли ми говоримо про Вінниччину, власне, і діяльність УПА, то ми згадуємо про багато постатей уродженців Вінниччини, які доєдналися до діяльності Української повстанської армії. Ось ми можемо говорити про таку постать, як Михайло Климчук Хмара, який був підпільником ОУН, зв'язковим командира УПА «Південь», був арештований в 1945 році і отримав в загальному 20 років концтаборів. Про Йосипа Позиченюка, діяча ОУН-Б, підполковника, члена УПА, лицара Срібного Хреста за заслуги УПА, уродженця містечка Дашів, сучасна Вінниччина. Ось ми можемо переглянути, власне, відкриття дошки барельєфу на честь Йосипа Позиченюка в жовтні 2017 року. Це вже більше до меморіалізації пам'яті діяльності Української повстанської армії на наших теренах. З найбільш такого актуального, буквально вчора повернулися з Томашпільської територіальної громади. Відзначали також, вшановували постать уродженця села Пилипі Борівські, колишнього Томашпільського району, нині Томашпільської територіальної громади Тульчинського району, Костянтина Петера, який також був учасником перших визвольних змагань, сотником армії УНР, співробітником штабу головного отамана армії УНР, членом ОУН, референтом пропаганди Станіславського окружного проводу ОУН, майором УПА, ну і учасником боротьби за незалежність в ХХ столітті. Буквально вчора відбулось відкриття пам'ятної дошки у стінах Томашпільського ліцею. Також, коли ми згадуємо сторінки, власне, активної збройної боротьби УПА «Південь» проти вже совєтської окупаційної влади, то ми згадуємо і події, які відбулися за 5 днів до загибелі Омеляна Грабця батька в Трибухівському лісі поблизу села Трибухи сучасної Літинської територіальної громади. І також до теми меморіалізації пам'яті в 17-му році на місці загибелі сотні УПА Шуляка Відбулось відкриття пам'ятного знаку. Це дошка Івану Трийку в селі Старостинці поблизу міста Погребище на Вінниччині. Також генерал хорунжому Української повстанської армії, уродженцю Вінниччини. 18 липня 2020 року встановлено пам'ятний знак на місці загибелі Івана Трійка на кордоні Житомирської і Рівненської області, де він активно долучався до боротьби проти совєтської влади. Ну і взагалі, коли ми говоримо про діяльність УПА, то ми не можемо не згадати про те, що Роман Шухевич також, очільник УПА, мав відношення до наших терен, і він бував також на території Вінниччини в часі боротьби Української повстанської армії. І проводячи паралелі з сучасною російсько-українською війною, ось хочеться згадати слова Романа Шухевича про те, що ми боремось не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною. Тобто тут ми також можемо проводити паралелі 80-річної боротьби Української повстанської армії і наших славних сил оборони України, які сьогодні чинять опір російському агресору. До теми меморіалізації також пам'яті про УПА цьогоріч президент України запровадив відзнаку «Хрест бойових заслуг» для відзначення військовослужбовців Збройних сил та інших військових формувань за видатну особисту хоробрість і відвагу або видатний геройський вчинок під час виконання бойового завдання в умовах небезпеки для життя і безпосереднього зіткнення із супротивником. І ця державна нагорода візуально та символічно відтворює відзнаку УПА, створену також знаним повстанським художником Нілом Хасевичем. Взагалі, коли ми знову ж таки проводимо паралелі, без яких неможливо в сучасних реаліях історії України, то тут дуже доречно згадати слова Льва Троцького, який в своїй таємній інструкції радянським агітатором в часі окупації України в період перших визвольних змагань зазначив: пам'ятайте, що так чи інакше, а нам необхідно повернути Україну Росії. Без України нема Росії, без українського вугілля, заліза, руди, хлібу, солі, Чорного моря Росія існувати не може. Вона задихнеться, а з нею радянська влада, і ми з вами. Ні на хвилину не забувайте, що Україна має бути нашою, і тому вона буде лише тоді, коли вона буде радянською, а Петлюра виконати з пам'яті народу назавжди. Тобто політика росіян по відношенню до нас, так звана денацифікація і демілітаризація, це не що інше, як бажання знищити все українське, стерти з лиця землі і створити Україну своєю колонією. Ось, і ось ми можемо проводити паралелі з подіями 100-річної, 80-річної давнини. Совєтський режим у свідомості багатьох зумів затаврувати діячів УПА як пособників нацистів. І наратив, що українці були на боці фашистів, а російський народ здобув перемогу над фашизмом, совєтській пропаганді вдавалося поширювати у світі. І сьогодні на цих пропагандистських штампах Росія будує, власне, свою пропаганду, звинувачує українців у нацизмі лише за прагнення мати незалежну державу і готовність відстоювати її суверенітет. Ми маємо пам'ятати, що сьогодні, знову ж таки, наші Збройні сили, Сили оборони України воюють із тим же ворогом, з яким вела боротьбу українська повстанська армія. І про те, що століттями в Росії, попри декларативну зміну вивісок, відроджується політичний режим, який за своєю суттю є імперським, авторитарним і нацистським. Цьогоріч в часі, знову ж таки, повторюсь, відзначення 80-річчя Української повстанської армії, Український інститут національної пам'яті запропонував усім органам влади відзначати цю подію з гаслом інформаційної кампанії «Боролись, боремось, поборемо». Тому то давайте будемо спільними зусиллями докладати зусиль заради нашої спільної перемоги, пам'ятаючи наше минуле і докладаючи зусиль задля нашої майбутньої перемоги, справедливої і неодмінної. Дякую. Слава Україні!